Жовтий туман. Пробудження. У невеличкій державі гномів настала незвичайна днина. Із самого ранку все було як завжди. Але опівдні печера здригнулася від дивного звуку. Він скидався чи то на могутнє зітхання, чи то на порив рвучкого вітрюгану, чи то на ревище велетенського звіра. Повітря в печері захилиталося, і кілька світильників згасли. Зі стелі печери посипалися камінці, а відлуння незбагненного звуку вихопилося на двір і розтривожило довкілля. Гноми, які саме перебували в долині, щодуху метнулися до печери, а їм назустріч бігла настрашена варта. Усі ошелешено запитували одне одного: «Ти чув? Що воно таке? Невже настав кінець світу?» І тільки мудрий Кастальо, старійшина гномів та їхній літописець, здогадався, що скоїлось. Він підвів палець і урочисто проголосив: «Це прокидається пані!» Кастальо мав рацію. Дивний звук виявився позіханням чарівниці, яка саме пробуджувалась. Вона ще раз позіхнула, не менш потужно, і загасила решту світильників, потрощила меблі, маленькі столики, стільчики та ліжечка гномів. Стіни печери грізно затріщали. І ось арахна пробуркалась. Спросоння людина не відчуває часу, тож чаклунці здалося, що вона тільки хвилину чи дві тому рятувалася від звіриного війська, яке нацькував на неї могутній гурікап. Незрозуміло тільки було, куди поділися звірі та птахи, і чого це вона, арахна, лежить у своїй печері на ложі. Чарівниця гукнула: «Агов, хто там є? Ану, ходіть сюди!» До печери боязко зайшли гноми, пробираючись між уламками і освітлюючи собі шлях смолоскипами. На чолі прямував Кастальо. «Покличте Антрено», – звеліла чаклунка. «Хай він пояснить, що тут скоїлось». «У нас нема такої людини, пані», – наважився доповісти Кастальо. «У нашому племені дуже давно нікого не називали таким ім'ям». «То, виходить, я дуже довго спала?» – недовірливо запитала арахна.
Скільки пам'ятає людство, ти, повелителько, спочивала багато сторіч, повідомив старий гном. Ми не знаємо, коли і як ти заснула, та чому цей сон тривав так довго. Але ми завжди пам'ятали свої обов'язки і добре пильнували твій спочинок. Ну, дякую за службу, недбало кинула Арахна. Я сподіваюся, ви нагодуєте мене? Я голодна, мов дикий звір. За обідній стіл для Арахни правив високий камінь із плескатою верхівкою, що стояв коло входу до печери. Він зберігся ще з сивої давнини. Гноми видиралися на нього довжелезними сходами із приладнаних кам'яних брил, аби поставити туди чергову страву. Чаклунка з'їла все, що було в запасі, і зажадала ще. Вона вмолола чотирьох засмажених биків і трьох баранів, сімнадцять фазанів і шістдесят чотири куріпки, закусила двома десятками паляниць і вижлуктила повну діжку води. А відтак, поплескуючи черево, розніжено промовила: «Після такого обіду добре б і подрімати». Але чарівниця зараз же зміркувала, що й так проспала надто довго, і вирішила зайнятися справами. «Треба конче довідатися», – пробурчала вона, – «скільки часу тривав сон, який навіяв на мене Гурікап». Вона розпитала Кастальо про великого чарівника. Чаклунка зловтішно вишкірілась, коли дізналася, що впродовж багатьох поколінь ніхто в цій місцині ані чутки не чув про чарівника з таким ім'ям. «Еге, схибив ти, голубе», – єхидно промовила Арахна. «Тебе давно на світі немає, а я жива живісінька. І тепер ніхто не завадить мені панувати в цій країні так, як я хочу». Кастальо розповів чарівниці, що в шафі зберігається сила-силенна рукописів, літопис чарівної країни. Перш ніж щось затівати проти мешканців цього загубленого маленького світу, Арахна надумала ознайомитися з його історією. Бо ж раптом за сторіччя, які вже спливли, тут знову з'явився якийсь могутній чарівник, якого треба остерігатися.
В спортзалі тихо, не бігають діти. На стінах шарики і на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплачеш.